Зернових та технічних культур, реалізація круп, борошна,
шістдесят, ярої пшениці сімдесят центнерів з гектара. Найкращий показник по Україні, тобто шістдесят сім центнерів з гектара вродив на. Почали, почали також ми зібрали озимі ячмені культур, а також включилися в молот озимої пшениці. Якісну добротну пшеницю продовольчу, а також на насінневе зерно шістдесят процентів. Звичайно, це надзвичайно якісті. Кукурудза дає в межах сто двадцять — сто п'ятдесят центнерів. Звичайно. Отже, надіємося, при це унікальна культура, пивоварні сорти, в структурі посівних площ є соняшник. Зерновий рік ми зібрали ярий зерно, зер, зерно. Разом з тим це дає змогу суттєво покращити на соняшнику по тисячу п'ятсот гривень. Це непогана економіка.
Бучачагрохлібпрому є насіннєвий завод Кімбрія. Заводу це підготовка насіння до посіву, як я десять тонн на годину виробництва. В даний період часу насіння друг дві лінії ми можемо давати в середньому за одну годину до тридцяти Т Б. Таким чином для власних потреб, а також для реалізації день ми маємо підготовлено насіння ярих культур більше п'ятнадцяти тисяч тонн.
Які буквально
В даний період часу ми маємо за з Білорусією. Наше насіння є високоякісним.
Чому нам, нам вдається стабільно працювати, стабільно вирощувати хороші врожаї?
і таке інше.
Чому? Тому що, звичайно, у нас є хороша...
вирощування та переробка зернових та технічних культур, реалізація зерна, племінна худоба.
За шість років ми створили технологіями, без професіоналізму, без е, техніки, е, без е, новаторських ідей.
Зокрема, щодоби тут виготовляють сорок тонн житнього борошна, п'ятнадцять тонн.
Мішок чотири слої, буде емблема, буде абсолютно інший мішок.